Війна – це цинізм, бо люди гинуть. Росіяни невідомо за що, українці за свою батьківщину, але питання не в тому. Ми зараз реагуємо на бомбардування людей в черзі за пенсіями. двадцять людей загинуло, це Донецька область, це українська частина на цей момент Донецької області, хоча вся Донецька область – це є Україна. Але отут питання вже журналістично-психологічне, я би навіть сказав. В принципі, життя людини в журналістиці найдорожче. Тобто, коли когось вбивають, коли десь щось вибухає, люди гинуть, то це перша новина завжди. Немає значення, це людський фактор, хтось когось вбив, чи це землетрус, чи це цунамі. Ну, людське життя вважається дуже дорогим, і ми про це пишемо, ну, очевидно. Але якщо сьогодні щось сталося, сьогодні землетрус, завтра землетрус, післязавтра землетрус, після післязавтра землетрус, після післязавтра землетрус, то тоді журналісти збираються, ну, якщо це фахові журналісти, а не деякі мої колеги, і вони думають, а що тепер робити? З одного боку, це найбільша цінність, а на друге, це вже не новина. І ми пам'ятаємо шок від Бучі, Ірпіня, інших міст і містечок України, селищних якихось систем. І ми тоді були шоковані, я особисто точно. А тепер, ну ні. Ну, очевидно, що <coughs> Росія буде бомбити. І у мене навіть просте враження, що вони бомблять наших мирних жителів не тому, що вони такі... Це логіка, це не алогізм, а це логіка в тому, що як тільки ми відповімо так само по мирних жителях, вони це піднімуть на знамена і понесуть кудись там світове співтовариство для того, щоб, ну як завжди ж, яке бажання у кацапів? Прирівняти агресора і жертву, бандита і жертву бандитизму. От, ага, вони теж це роблять. Коротше кажучи, нема відповіді простої, що з цим робити. Чи, чи це, ну, ми ставимо все одно на перше місце, бо це наші люди, це наша країна і це наш ворог Росія. І, але це, ну, якби майте це на увазі, що люди призвичаються до всього, і є багато людей, які згадують своє перебування в концтаборах німецьких, і в радянських концтаборах, і всюди вони призвичаювались до того жаху, що люди гинуть тут, там вбивають, там стріляють, там вішають і так далі, і тому подібне. Така людська природа, навряд чи вона зміниться.